Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами, як завжди, в цій порі Андрій Сусленко. І до мене в гості завітав сьогодні на десяту тридцять Maksym Kyiak, політолог, заступник директора Інституту Центральної Європи. Максиме, вітаю вас у студії.
Доброго дня, студія.
Максиме, активний день сьогодні, активний день завтра буде, в чомусь вирішальний, напевно. Давайте спробуємо також поговорити разом з вами і про ратифікацію угоди з, про асоціацію з Європейським Союзом. Чого ви можете очікувати, чи, власне, завтра вона відбудеться, і чого чекати від шістнадцятого вересня?
Очевидно, якщо пов'язати ці дві теми, ратифікацію асоціації з ЄС і майбутні вибори, то так чи інакше, але успішність на шляху євроінтеграції, успішність на шляху підписання даної асоціації, очевидно, буде також і успішністю, власне, президентської сили блоку Петра Порошенка. Я очікую на те, що все ж таки асоціація буде ратифікована, і будемо бачити, доживемо до завтра. І я вважаю, що прогноз даю доволі-доволі оптимістичний. Так, ми чекали досить довгий час на дану ратифікацію. Нарешті ми дочекалися. Далі вже затягувати більше нікуди і ніколи.
Ви говорили про те, що вибори, безумовно, також пов'язані з цим. Давайте поговоримо, якщо ви не проти, про виборчі кампанії. Та, по-перше, про списки. Останніми днями дуже сильно в інтернеті мусолиться тема журналістів, які потрапили до списку Петра Порошенка. Я думаю, ви про це прекрасно знаєте. Крім того, багато говорять про те, що військові почали з'являтися у списках, і це теж нормально, напевно. Так от, чи, чи хочемо ми, українці, отримати чогось нового, при цьому боючися давати можливість новим людям та новим обличчям потрапляти до влади?
Так, ви абсолютно праві, що <clears throat> дуже великі сподівання на ці вибори, що начебто ми отримаємо нові обличчя. Так, частину нових облич ми отримуємо. Ми також отримуємо велику частину камбеків. Дуже багато люди, людей з колишньої нашої країни винирнуть у списках, зокрема, блоку Петра Порошенка. Ми так само мали величезні сподівання на те, що все-таки громадянське суспільство, яким би воно не було в Україні після Майдану, все ж таки якимось чином організується і, можливо, навіть утвориться певна політична сила на основі Майдану. На жаль, цього не відбулося. На жаль, ми зараз бачимо те, що чимало громадських діячів, які, зокрема, були доволі розкручені за часів Майдану, вони зараз виринають у списках тієї чи іншої політичної сили. Так, ви вже згадували політичну силу «Самопоміч». Дуже багато людей, зокрема, ви вже казали про журналістів, так само є в списках блоку Петра Порошенка. Чимало військових. Звичайно, це абсолютно логічно, чому військових, тому що все ж таки темою номер один і ядром, довкола якого будуть формуватися всі меседжі на виборах, це все ж таки буде війна, або, якщо хочете, АТО, називайте як, як завгодно.
Тому так чи інакше, але партії змушені брати до списків людей, які тим чи іншим чином представляють або громадянське суспільство, або, можливо, військових. На мою думку, навряд чи це зіграє велику роль в оновленні Верховної Ради України, нового складу Верховної Ради України. І, на мою думку, все ж таки, я б навіть сказав, що це є певною мірою тако, така собі імітація діалогу з громадськістю, з українцями. І є великий ризик того, що ці люди будуть все ж таки відігравати роль таких собі просто весільних генералів або просто облич, за рахунок яких прийдуть, власне, менш розкручені, менш публічні люди. І є великий ризик того, що ці персони, зокрема журналісти, громадські діячі, просто будуть використані.
А як ви думаєте, невже ці люди не розуміють, на що вони йдуть?
Я думаю, вони дуже довгий час міркували над цим. Так, це величезний вибір. А з одного боку, ти не при владі, критикувати завжди набагато зручніше, набагато легше. Будемо бачити, чи якщо вони зараз підуть туди до влади з палаючими очима, то є великий ризик того, що після того, як політичні реалії, як політична система підімне їх під себе, то є великий ризик того, що при владі вони вже будуть не з палаючими очима, а з понурим поглядом.
Ну, це хороший коментар, мені насправді дуже сподобалось. Вчора е, розмовляв з одним дипломатом, який е, підказував мені свою думку щодо того, що журналісти, наприклад, якщо ми зараз говоримо про журналістів, якщо вони йдуть в політику, то вони вже не, не, не можуть бути журналістами. Тому що в них з'являється робота, вони мають бути депутатами, вони мають зустрічатися зі своїми виборцями, ходити на дільниці, ходити в Верховну Раду, власне, голосувати, робити краще для України.
Абсолютно.
І тобто вони вже не можуть бути журналістами. Відповідно, якщо вони почнуть щось писати, то їхня думка стає заангажованою, відповідно, їм вірити не можна. Тобто ми зараз втрачаємо двох важливих журналістів для української демократії.
Здається, навіть там більше, ніж двох там в списку народного...
Ну, це двох очевидних.
Так, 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 так.
І що, що нам робити з цим? Яким чином нам, яким чином нам залишатися на, з довірою, але при цьому розуміти, що це вже і депутати, власне?
Ну, я би навіть додав не тільки про, про журналістів. Звільняється величезна ніша, власне, громадських діячів.
Давайте.
Той самий е, <clears throat> пакет реанімаційних реформ. Е, чимало людей пішло звідти в політичні сили, такі як Народний фронт, як Блок Петра Порошенка. Тобто, а хто прийде на заміну?
Самопоміч.
Хто, власне, підмінить їх? Оце теж величезне питання. І стосовно тих двох журналістів, я так розумію, ви мали на увазі Лещенка і Найєма, власне, вони популярні тим, що час від часу робили дуже такі яскраві і промовисті викриття.
Так.
Ахілесовою п'ятою, зокрема, блоку Петра Порошенка, є, на мою думку, все ж таки список кандидатів. Відповідно, ці два журналісти вже ну, ніяк аж не можуть робити ті, ті чи інші викриття і аналізувати тих чи інших кандидатур в списку, тому чи іншому списку, зокрема в списку Петра Порошенка. Тобто, звичайно, якщо підсумовуючи, то так.
Ці журналісти вже навряд чи є і навряд чи вже будуть незалежними.
Говорять про те, що в нас розпочнеться після виборів нова олігархічна війна. Чи можете ви прокоментувати цю ідею і між ким вона буде відбуватися?
Є величезні сподівання на те, що вибори дадуть відповідь на такі питання, власне, чи можна відділити владу і бізнес, чи олігархи будуть впливати і надалі на політичну, власне, на політичні реалії в Україні. А мені б дуже хотілося, щоб роль олігархів все ж таки, ну, була мінімальною, мінімізованою в політичній системі України, але є величезні побоювання, що в найближчій перспективі цього, на жаль, не станеться.
Питання щодо руського блока, якщо можна так сказати, на, на ринку політичному знову з'являється Медведчук, і це можна сказати, наскільки я розумію, і політичні експерти, можна назвати це певною домовленістю між Володимиром Путіним та Петром Порошенком, адже Медведчук буде представляти той самий «Руський мір» і «Руський блок» у Верховній Раді з його командою, і що дасть можливість нам зберігати мир в обмін на те, що ця сила буде присутня у владі. Чи так це?
Я не впевнений стосовно взагалі перспектив проходження руського блоку до Верховної Ради. Ми пам'ятаємо, що на минулих виборах там, здається, чи не піввідсотка набирав руський блок. Я би, можливо, більше звернув увагу на інші політичні сили, зокрема на той же опозиційний блок, в який будуть представляти, в який входять, зокрема, колишні регіонали під виглядом так званої партії розвитку України. Туди так само буде входити і партія Трудова Україна, і ще чотири інших партії. І є велика вірогідність того, що дана партія буде використовувати меседжі миру. Хоча це досить дивно виглядає, адже, власне, представники цього блоку, представники цієї політичної сили, вони свого часу прямо чи опосередковано все ж таки спровокували ту ситуацію, яка зараз відбувається на сході України.
У Тараса Березовця, ви, напевно, знаєте такого політичного оглядача, аналітика, з'явилася вчора е, досить цікава е, стаття невеличка у Фейсбуці. Якщо ви не проти, я коротко і зачитаю, щоб ми могли орієнтуватися. «И только у Сергея Владимировича Левочкина сегодня был по-настоящему удачный день». Мова йде про вчора. «Хотя и очень тяжелый. Распихать такую кучу народу по десяти избирательным спискам, от такого у любого голова пойдет кругом». Про що йде мова зараз? Знову повторюється історія з тим, що у Льовочкіна буде своя команда у кожній політичній силі. Яким чином от нам, простим виборцям, наприклад, або простим виборцям-українцям, прослідкувати такі речі? Чи можливо це взагалі і, ну, відповідно, не допустити такого?
Взагалі, практика розкладання яєць в різні кошики, вона була, є і, на жаль, буде.
Як можна прослідкувати? На превеликий жаль, ми спостерігаємо, що в українців дуже коротка політична пам'ять. А якщо, знову ж таки, той рух, той самий, наприклад, рух «Чесно» буде моніторити біографії тих чи інших кандидатів, то, мабуть, це дасть якийсь результат. На сьогоднішній момент і в зв'язку з тим, що все ж таки терміни проведення виборів доволі нетривалі, по суті, вони будуть тривати місяць, то є велика вірогідність того, що дійсно люди тих чи інших, чи то олігархів, чи то впливових людей, вони все ж таки потраплять до Верховної Ради, чи то через списки, чи то через, найбільше, звичайно ж, через мажоритарні округи, де, можливо, буде зберігатися практика тої самої гречки, практика підкупу. На жаль, але таке, таке все ж таки буде мати місце.
Якраз хотів запитати про мажоритарщиків, і ви, власне, вже відповіли. Я хотів е, поцікавитися вашу думку, наскільки проблемною буде ця зона під час виборів, наскільки от, е, гречковитою вона може бути.
Якщо чесно, я, я знав, що мажоритарна система вона буде зберігатися, оскільки вона грошовита є не тільки для певної частини виборців, вона так само є грошовита для величезної армії так званих політтехнологів України. Тобто це можливість підзаробити багато для кого. На жаль, грошові мішки будуть проходити. Є величезна кількість виборців, які готові продати, на жаль, голос, готові вибрати не цінності, а ціну, власне, ціну, за яку вони готові продати цей голос. Тобто дана практика буде зберігатися, і з цим поки що нічого не можемо зробити. Але е, я все ж таки вірю, що даний склад парламенту, він, хоча не буде ідеальним, він, звичайно, буде краще за попередній, але вже після нього все ж таки е, парламент буде нагадувати е, те, чого ми так сподівалися, зокрема після подій на Майдані. Так, я свідомий того, що ми не обираємо ангелів, янголів у краватках, але нова якість політики, те, що було проголошено на Майдані, вона все ж таки має бути, і це даність, яку ми не можемо уникнути.
Максиме, а от про нових політиків, як ви можете, наприклад, з огляду на списки, сказати, за вашою думкою, ну, статистично, на майбутнє, можливо, якось спрогнозувати, наскільки оновиться сильно парламент? Наскільки сильно? Можливо, в відсотках, можливо, ви знаєте певну кількість людей.
Ну, сам факт того, що партія регіонів не буде брати участь в виборах, це вже певний такий момент, який потрібно враховувати. Можливо, не пройдуть, швидше за все, не пройдуть Комуністична партія України. Дану нішу буде заповнена іншими партіями, зокрема, Сильною Україною Тігіпка, в якого сьогодні відбувається з'їзд, тим же опозиційним блоком, про який я згадував.
Є велик, велика вірогідність того, що є шанси потрапляння у Анатолія Гриценка і Демальянсу. І великі перспективи, я не знаю стосовно цих виборів, але все ж таки є великі перспективи у такої сили, як «Самопоміч» Садового. Наскільки зміниться парламент, я думаю, що кардинально. Знову ж таки, ми там побачимо дуже багато представників громадянського суспільства. Але питання не в тому, наскільки зміниться, а питання в тому, наскільки зміна форми приведе до зміни змісту. Отут уже величезні-величезні питання.
А от, от якраз про це хотів би далі поговорити. Як тільки ми отримали перемир'я, у нас змінилася кон'юнктура того, про що говорять ЗМІ. Відразу у нас почалися нападки від однієї партії до іншої, від е, Порошенка до Яценюка і навпаки. Це буде посилюватися, наскільки я розумію.
Звичайно, інформаційна війна її ніхто не, не відміняв, тобто ті чи інші ЗМІ так чи інакше симпатизують або співпрацюють з кандидатами, з політичними силами. Ми будемо, звичайно, спостерігати величезну кількість чорного піару, але не такого, як ми спостерігали, зокрема, у дві тисячі дванадцятому році. Але тут потрібно мати ще на увазі, що будь-які, скажімо, нападки проти того ж президента чи президентської сили, вони можуть розцінюватись як бажання дестабілізувати ситуацію, що може взагалі зіграти проти тієї сили, яка інспірувала викид того чи іншого чорного піару. Тобто ми будемо спостерігати такі викиди чорного піару, але більш такі вишукані і більш такі обдумані.
Тобто ми зараз говоримо про те, що на, на темі війни, наприклад, можуть спекулювати.
Абсолютно.
Дуже...
Вже давно спекулюють, і ми будемо бачити знову черги кандидатів в депутати, які будуть стояти з допомогою для бійців АТО, а на другий день після виборів вони, власне, вже про це будуть забувати. Ми це спостерігали і місяць, і два тому, і, і, на жаль, будемо спостерігати. На жаль, ми спостерігаємо і бачимо практику спекулювання на АТО. І я би навіть більше сказав, в мене такі побоювання, що підігрівання ситуації на сході України, воно зараз багатьом політичним силам навіть вигідно. Тобто закінчення конфлікту на Донбасі чи перетік його в якусь таку більш стабільну форму, він зараз не є вигідним, принаймні до закінчення виборів.
А кому?
Ну, це чимало політичних сил, в тому числі провладних і опозиційних. Ну, практично всі сили, я б навіть сказав, а,
Кому не вигідно, давайте так, тоді, щоб простіше було.
кому не вигідно, маленьким, скажімо, перспективним політичним силам та ж сама «Самопоміч». А, оскільки, знову ж, оця от військова тематика, АТО, вона робить такий поділ на свій чужий, на партії війни, війни, партію миру. Те саме ми щось схоже спостерігали, до речі, два роки тому, після так званого мовного закону, коли партії хотіли того чи ні, але вони змушені були поляризуватися між е, тими, хто, умовно кажучи, проукраїнські і проросійські.
Хто за російську мову, хто за українську. Тобто ми тоді спостерігали величезну таку е, поляризацію суспільства, поляризацію виборчого поля. І е, якраз в цій системі координат маленьким партіям е, їм буде дуже важко якось маневрувати е, з меседжами. Тобто так чи інакше вони будуть змушені в своїх меседжах використовувати військову тематику, військову проблематику.
Максиме, тоді ще хочу вас запитати ось про яку річ. Як тільки вибори пройдуть, у нас сформується парламент. Від нас же є в будь-якому разі очікування західних партнерів. Про які першочергові кроки парламенту думають наші партнери в першу чергу для того, щоб і надалі, наприклад, надавати нам транші грошей та допомогу?
Абсолютно очевидно, що е, перше, чого від нас очікують, це передбаченості, стабільності на сході України. Якщо не буде стабільності, не буде, відповідно, і траншів, не буде і якоїсь економічної стабілізації. В першу чергу все ж таки потрібно вирішити питання на Сході, а далі вже думати, як, як, як дивитися далі. Далі можна вже розглядати питання євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Тобто доводиться констатувати, що все ж таки розрулювальне питання на Сході, воно є першочерговим, і від цього вже все залежить, і, відповідно, і політика західних країн стосовно України.